Сьогодні Україна відзначає сто дев'яносто сьому річницю із дня народження Тараса Шевченка. У своїх творах на історичну тему він показав боротьбу українського народу проти соціального і національного поневолення, стояв на позиціях державної самостійності України. Великого поета, художника та основоположника національної літературної мови вшановують у ці дні в Коломиї та районі.
Слід зазначити, що вже кілька років поспіль такі дійства є спільними для Коломиї та району. І міська рада, і районна влада підтримують святкування. Цьогоріч урочисті заходи розпочали із покладання вінків до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Опісля поважна громада відправилася до Народного дому міста над Прутом. Саме там відбулася святкова академія, присвячена сто дев'яносто сьомій річниці від дня народження великого сина українського народу, неповторного Кобзаря.
Нам жоден народ не мав такого
На урочистостях про генія української держави говорив лауреат національної премії, письменник Михайло Андрусяк.
поета. Вогняної і співої
Він зазначив, що геній великого поета допомагатиме українцям у їхньому житті.
Геній української нації, Кобзар – світове явище народної поезії, українського духу. Безперервно триває відкриття його творчості, сили його незбагненного таланту, долі нашої матері України. Він для нас, дещо знаючих і трохи начебто навчених, означає дуже і дуже багато. Нинішнє життя ставить чимало речей з ніг на голову. Вже з навчальних шкільних програм пропонують викинути великі його поеми, не кажучи про твори інших класиків української літератури. Або просто скорочують навчальні години, добре знаючи, що тільки художня класична література формує людину, виховує патріота-українця. З Кобзаря вилучали вже такі твори генія, як Чигирин, Розрита могила, Великий льох, Стоїть в селі Суботові, За що ми любимо Богдана, Іржавець, якби то ти, Богдане, п'яний. Роздягання, вибачте, а то й поплюження та нищення українського пророка триває. Тарас Шевченко – найкраща пісня боротьби, яку співають у всіх колоніальних, напівколоніальних і постколоніальних країнах. Її співають народи, що стали на шлях боротьби за національну незалежність, за рідну землю, за народовладдя.
У концерті взяли участь знані не лише в Коломиї художні колективи. Серед них народна капела медиків «Жайвір», народний ансамбль танцю «Покуття» та багато інших ансамблів. Того дня у залі Народного дому читали вірші та виконували пісні на вірші Кобзаря. А у фоє розгорнули виставку, присвячену Тарасу Григоровичу. Такі заходи традиційно триватимуть у місті та районі протягом цього тижня. Богдан Малецький, Вадим Дутін, програма «Події ен те ка».